Hello, today we are in the Austria Center Vienna building where the annual international charity event takes place. And we are here to interview representatives of the Ukrainian culture and visitors, and also show you not only how it looks like, but also how it feels like. Let's go and see. Дуже дякую вам за те, що ви приєднались до заходу і привезли з собою з України нашу культуру. І таким чином ви розповсюджуєте нашу українську культуру. А сьогодні це відбулося на міжнародному рівні. І скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ваша місія на сьогоднішньому заході? Ви до нього приєднались. Що ви хотіли показати своїм одягом, продемонструвати публіці міжнародній?
Стосовно сьогоднішньої події, я не могла сюди не приїхати, тому що вважаю, що ми завжди впевнено, голосно, культурно маємо говорити, заявляти про нас, що ми вміємо робити гарний одяг, що ми маємо світу показати, що у нас є своя історія, своя культура, і ми працюємо над тим, щоб вона не просто лишилася лише така, як вона колись була автентичною, що вона розвивається в будь-яких умовах.
Угу. Ваш бренд Maruna by Maria.
Так.
Про що він загалом? Ми знаємо наразі, що ви вишиваєте е, сорочки.
Так.
Про що ці сорочки?
Це поєднання минулого з сучасним. Ну, якби я хочу традицію е, поєднати з сучасним одягом, що от модна, красива молодь, яка їде за кордон, яка ходить на роботу, яка вдягається, взувається, там навіть любить татуювання, любить носити там щось міксувати, щоб вона міксувала свій модний одяг з вишивкою, щоб ця вишивка була модною.
Угу.
Для нас вона також емоційна, це дійсно правда. Сьогодні ми спостерігали на заході неймовірну кількість відвідувачів, неймовірну кількість країн, які презентували себе. І ми також, Україна, вже вдруге маємо честь бути частиною цього великого заходу міжнародного. Ваша місія на цьому заході, от ви приїхали підтримати нас, прийшли.
А, тому що я активний діяч, <laughs> культурний діяч, то я, моя мета – це розповсюджувати українську культуру по всьому світу.
Ага. Так. Угу.
А, кожна країна, а, котра мені запрошує, я дуже-дуже люблю розповсюджувати нашу музичну культуру в кожній країні, де, де є можливість.
Угу. Ви оперна співачка.
Я.
Сьогодні спів був не, не зовсім оперний, чи поправте мене, і якщо ви оперна, так як ви оперна співачка, чому саме оперний спів?
Так сложилось, так, так сталося, тому що я народилась з цим голосом.
Угу. Так сталося. М.
<laughs> Я почала співати у церкві, і потім я вирішила вчитися в академії, музич, музичній академії.
Музичній академії?
Я, і так склалось, склалось.
Угу.
Дуже, дуже просто так склалось.